Володимир, вітаю з перемогою матч над Авалоном. І одразу короткий коментар по грі, знаючи те, як ти любиш коментарі давати, то я думаю, що ти маєш що сказати зараз.
Що зараз? Зараз. Важка гра вийшла. Так, хлопцям, команді суперника. Дякую, тобто дуже, дуже вони дали такий бій. В принципі, я думаю, що десь плюс-мінус була рівна гра. Так, ми десь реалізували моменти, вони не реалізували. Ну, у них досить, ну, як завжди, зіграв Удовиченко. І, в принципі, вся команда, такі бійці вони. Ось, так що гарна гра, всім дякую.
От якраз про Довченка хотів сказати, чи можна сказати, що саме вратарі сьогодні у цій грі були визначальними особами, і саме від них багато що залежало?
Розумієш, голкіпери вони в будь-якій грі, будь-який футбол, там великий пляжний міні-футбол, це, в принципі, дуже така відповідальна посада, так? І якщо в тебе надійно за спиною, то і твої футболісти грають так само більш розкуто. Тому це, в принципі, ну, у цій лізі, у цих командах, це, в принципі, апріорі, що голкіпери повинні виконувати свою роботу.
Що сьогодні вдалося саме команді, коли вже почали ці емоції вибухати, і за рахунок чого вдалося саме зберегти холодну голову і далі, так мовити, не лізти на рожон ані суперникам, ані арбітрам?
Ну, тут, в принципі, я думаю, що це клас футболістів, які вчасно вміють зупинитися. Так, було багато сказано, невірних слів і так далі. То зараз ці емоції трошки усядуть. Ну, до хлопців у жовтому нічого не буду казати про них.
Дякую.